Будівництво 2024 в Нікіта з Семом. Нікіт. На live канал. Привіт всім передавай.
Привет.
Що будуєш? Building house?
Да. Чиї салфи?
Короче, купив я їм кучу саморезів, кучу эту. Семич, привіт.
Привет. Вот.
А ну покажи ну наборчики. Короче, саморезы всякие эти, з'єднувальні всякі штуки.
І такі.
Да, всякі уголки.
І все.
200 гривень магніті накупляв. Нікіт, що там? Ти кришу строїш?
Да, там не впала.
Щоб не впала.
Будемо ще там другий поверх, можливо.
Сем стінку робить. Що, круче, чим в телефоні сидіть, Сем?
Да.
Да.
Конечно. У мене ж телефону було не було десь місяць.
Пацаны, надо!
Андріана.
Надо доска.
Помагає? Ні, хай поки, хай знизу буде Андріан.
А давай
Нікіт, не боїшся так сидіти? Але ви строїтелі. Що, по пальцю чи що?
Да.
Ну так виглядає воно. Сему даже вікно є, Сем, тебе даже вікно є.
На голову.
<laughs> Даже лице можна просунути.
А якщо ми будемо десь не на дерево?
Отак, халабуда. Таке дерево во дворі. <laughs> Да, таку руки лице, стой.
Чисто давай двоє, чисто двоє.
Во.
І все.
<laughs>
Давай десь потім скільки ми зараз там? 6 часов.
Ілюха, починай свою там збоку строїть.
Ні, ми будемо окремо строїти.
Окремо?
Ну там на дерево не очень ще плюс не очень хочу ладно. Чуєш?
Будівельники Сем і Нікітос.
Ну, вони друзі по братях.
Да. Що там придумав Нікіт?
Оця штука не забивається, її невозможно проколити. Та у нас є запасний план.
Ну тоді ти на те садиш. До дерева і Да.
Штука? Да, і до дерева.
Да, і до дерева, так, да. На два саморези.
Але саморез як закрутити?
Я ж тобі кажу, отверточку береш. Є отверточка?
Ні.
Нема отверточки.
Саня! Саня, дай отвертку!
Знаєш, ми тут будували той будиночок.
Будиночок.
Що тобі дати отверточку, якщо в мене є? Зараз.
Чуєш, може пішли зараз строїти базу?
Двоє популярних хлопців, які збудували будиночок самі на дереві.
Скажи, будуть популярні хлопці, да, будівники. Нікіт щось там видумує, видумує.
А може зажигалку?
О, як повезло.
Що повезло, не впало? Не впало?
Ви колись на дівчат срали?
Спочатку береш його, грубо говоря, до цього, до дерева, наприклад, зверху. Сем, тобі там треба допомога, ти сам не зробиш. Одна рука держить, а друга це. Або помаленьку, типу, шурупчика закручуєш.
То треба було спеціально ще трубочку. І коли наша нажимали на кнопочку, такі: «А!» Тетя девушку?
Що, виходить? Чись. Ну така халабуда. Як вони кажуть, база. У нас колись просто будиночок був, коли в дитинстві будували.
Я не хочу ризикувати своїм життям, ліпше в тата попросити, щоб.
Що побудував, а тато скаже, часу нема. Ну, так і виростеш, і навіть базу не побудуєш.
Це наша самозащита. Це якщо до нас якісь бандити прийдуть, то ми на них це скинемо.
Давайте Тьомича позвемо, він на цій палці буде
Що там, Нікіт, виходить? Сем, іди, допомагай йому.
Тьомич на цій палці як риба в воді. Куди ти йдеш? Я б оцього Тьомича треба позвати, він на цій палці такі
Коли в баскет підемо?
Я теж передаю село.
Через 30 хвилин. Ну ладно, через 10.
Нікіт, будівник.
Ні, не волосся може.
Сем, помагай йому, держи там чи що.
Держу.
Двома руками, Нікіта, двома руками береш, крутиш. То помало, щоб отверточка в руку йому не випригнула.
Я сюди.
Що, виходить?
Да. Да.
Остання.
Нет.
Не виходить?
Не знаю.
Оце мене зараз
В сторону крутить. Ти в ту постійно крутив, яку зараз крутиш. Вот так? Ладно.
Тепер
Тепер
Прикрутили до дерева.
Да.
Ну і потім знизу його якось там кріпіть вже.
Нічого не сталося, нічого.
Що, Сем? Будеш тут ночувати?
Конечно.
<laughs> Ладно. Короче, молодці, лучше хай будують, хай, чим ето.
У мене телефон вибив.
Чим в телефонах сидять.
Ні, але ж чуєш?